Друзі, ми хочемо поговорити на надзвичайно важку, але украй важливу тему. Ми хочемо нагадати, що коли розпочалось повномасштабне вторгнення на нашу територію двадцять четвертого лютого, то велика кількість українців і українок, абсолютно не чекаючи якогось статусу, дозволу, долучення до війська, взялися за зброю і пішли захищати свої рідні міста, свої регіони, звісно, Київщину, Чернігівщину, південь нашої країни, Сумську область. І певний час, звісно, нікого не виникало питань, ну яка може бути зарплата чи якесь офіційне оформлення, та, коли була така найгарячіша, найстрашніша фаза. Але так трапилося, що й досі, вже минуло скільки, п'ятнадцять місяців повномасштабної ці, такої війни, і досі держава не змогла прописати якісь правила, норми, а що робити із, із родинами, родинами наших захисників, які загинули, але не отримали жодного соціального статусу. І навіть зараз, через п'ятнадцять місяців, родини намагаються встановити законні права заради своїх полеглих героїв, а цього не вдається зробити. От, власне, про таку проблему і про таку історію ми поговоримо далі. З нами на прямому зв'язку дружина загиблого добровольця Сергія Машовця Ірина Машовець. Пані Ірино, ми вас вітаємо. Ми вам надзвичайно співчуваємо і низький уклін вашому чоловікові за те, що він пішов нас захищати. Добрий день.
Вітаю, доброго ранку.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про свого чоловіка, про Сергія Машовця, коли, як, за яких обставин він опинився та на захисті нашої країни і як він загинув.
А, ну, мій чоловік безпосередньо, як і багато хлопців, на той момент, двадцять четвертого лютого, а, долучились до територіальної оборони міст, а, безпосередньо міста Київ. А, в найперший же день він вирішив, що він не може стояти осторонь цього питання і, ну, він не зможе переховувати, ховатись. І йому потрібно саме йти для того, щоб захистити сім'ю, батьків і саме рідне місто Київ, ну, в якому він народився, проживав і активність якому він вів. Тому що мій чоловік займав дуже активну громадську позицію щодо питань в місті Києві, і він дуже любив це місто і не міг дозволити, щоб загарбники, ну, хоча б, я не знаю, зайшли в це місце однією ногою.
Але, наскільки ми розуміємо, враховуючи та інтенсивність боїв і небезпеку, яка була у передмісті, він загинув. Де це і коли сталося?
Е, так, була велика інтенсивність боїв, і чотирнадцятого березня, в День добровольця, мій чоловік загинув поблизу села Горінка від е, обстрілу. Е, ну, на даний момент нам сповістили, що, скоріш за все, це був неконтрольований обстріл з реактивних систем «Град».
Пані Ірино, враховуючи, що, як вже було зазначено вище, і ви сказали, та долучився до тероборони фактично та як доброволець, і враховуючи, що це перший місяць повномасштабного вторгнення, не, ні про які статуси не могла йти мова. Але зараз, коли минуло так багато часу, чи є у вас якісь, не знаю, відписки, відповіді від наших міністерств, від Кабміну? Чому людина, яка пішла захищати нас зі зброєю, та, тобто тут очевидно, що навіть мова не йде про загиблого цивільного, чому вони не надають йому статус, та, абсолютно офіційний, і як багато ще з вами таких людей, таких родин загиблих героїв, які теж фактично не можуть добитися справедливості?
Е, дивіться, з квітня двадцять другого року м- був розроблений проект закону сімдесят три двадцять два, який міг би урегулювати це питання, тобто е, надати статус особам, які виконували завдання захисту України, е, статус учасника бойових дій. Е, цей проект закону був проголосований Верховною Радою ще в січні двадцять третього року. Тобто, в принципі, даний порядок вже розроблений, він готовий. Єдине, що залишилось, це Кабінету міністрів проголосувати за цей порядок, щоб він вийшов і щоб ми могли, просуваючись по ньому, зібрати необхідні документи для того, щоб наших захисників, ну, визнали, визнали, визнали ну, захисниками України. В будь-якому випадку цей закон не прирівнює добровольців до військовослужбовців. Там надані будуть інші соціальні гарантії для сімей, а також для учасників бойових дій, які отримували за той період якісь каліцтва, контузії. Тобто він в будь-якому випадку не вирішує все питання в цілому, але хоча б люди, які пішли захищати найпершими країну, будуть визнані захисниками. Оце найголовніше. В нашому випадку з хлопців, які долучились до територіальної оборони Азов Київ, це двадцять одна сім'я. Звісно, що Міністерство ветеранів проводило якийсь аудит щодо сімей, які в схожому становищі, але це не така велика кількість, ну, хлопців, як, я не знаю, ну, Як зараз по втратам, можливо, там, ну, серед військ. Тобто в нашому випадку єдина проблема – це е, отримання порядком від Кабінету міністрів, який чомусь досі не надається. Тобто е, всі майже е, в цій структурі виконали свої обов'язки. Верховна Рада переглянула на комісіях все, все підготувала. Президент підписав цей закон. Е, Залишається тільки Кабмін. Вони його розглянули шостого червня двадцять третього року, але повернули на доопрацювання без конкретних зауважень по цьому порядку. Тому для нас зараз не зрозуміло, чому, е, ну, чому вони не помічають, чому вони не хочуть надавати цей статус. Ми не можемо зрозуміти першу причину цього.
Пані Ірино, у кожної гілки влади, ну майже у кожної, зараз існує певний інструмент впливу на неї. Я маю на увазі петиції до президента, до Верховної Ради, в тому числі і до Кабміну. Можна написати петицію, яка, зібравши якусь певну кількість голосів, двадцять п'ять тисяч, якщо я не помиляюсь, буде розглянута в обов'язковому порядку. Чи пробували ви використовувати цей інструмент для привернення уваги до проблематики оцих вище згаданих вами сімей?
А, ну, дивіться, закон проголосований, він президентом підписаний, тобто він має вступити в силу в будь-якому випадку. Ну, його підмотати назад. Ну, ніхто на, ну, зворотній процес не запустить. Тому на даний момент, ну, це тільки виконання по факту обов'язків Кабміну щодо його розгляду і прийняття. Ну, тобто на даний момент вже від президента України це не залежить. Він підписав цей закон, він його погодив.
Угу. Я зрозумів. А, тоді питання по ем, ось якому моменту. У вашого чоловіка, наскільки я знаю, був благодійний фонд, і він займався е, відновлювальною діяльністю по різним екосистемам, наскільки я знаю. Розкажіть детальніше. Ви на себе взяли продовження його справи, наскільки я розумію?
Так, звісно, я після загибелі чоловіка е, е, взяла на себе його громадську організацію, це Національний парк збереження флори і фауни Осокорки. Тобто для того, щоб втілити в майбутньому проект озеленення нашого рідного району, нашого міста. В будь-якому випадку, ну, я намагатимусь, звісно, назвати цей парк в честь нього. Також, так, я зайнялась його благодійним фондом, і зараз ми готуємо проекти, які б можна було б теж втілити в життя і допомогти безпосередньо військовослужбовцям, дітям військовослужбовців, які, ну, якогось один або два там з батьків загинули. Тобто зараз ми будемо вести цю діяльність для того, щоб, ну, по-перше, допомогти сім'ям такі, ну, таким же, як і ми, які за, залишилися в такій скрутній ситуації, і допомогти військовослужбовцям соціалізувати їх в мирному житті.
Пані Ірино, почули вас. Дякуємо, що знайшли хвилинку і розповісти цю історію. Дружина загиблого добровольця Сергія Машовця Ірина Машовець була на прямому.
Ми більш ніж переконані, що справедливість має бути. Я не знаю, чим ми ще можемо завдячувати нашим військовим, які вже є полеглими у бою, окрім того, щоб вшанувати їхню пам'ять. Статус – це, здається, нічого, та це ж не про гроші, не про якісь ем, земні блага. Ні, це, це про справедливість. Кожна родина має справді щось таке отримати заради справедливості. І окрема історія – це безліч людей, які справді пишуть, просять долучитися до якихось петицій, тому що їх близьких, дітей, чоловіків, які вже загинули, та вони просять про певні відзнаки. І я розумію, що держава, Міністерство оборони, воно зараз не може розірватися абсолютно на все, ну тому що гаряча фаза війни, але і ми маємо про це не забувати і тримати руку на пульсі от таких тем.